Доброго дня! Сьогодні буде заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема нашого заняття – пішохід та небезпека. Дітки, ви знаєте, хто такий пішохід? Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і що не виконує на дорозі певної роботи. Переходити через дорогу можна лише в призначених для цього місцях. Рух на проїжджій частини регулює світлофор або регулювальник. Пішоходи мають пересуватися вздовж проїжджої частини тротуаром або пішохідною доріжкою, а якщо їх немає, вздовж узбіччя назустріч транспортному потоку. Чекати на маршрутний транспорт слід на спеціально облаштованому місці – зупинці. Пішоходи рухаються вулицею, вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби – автомобілі, мотоцикли, вантажівки – пересуваються проїжджою частиною, також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Переходити дорогу треба лише на зелений сигнал світлофора. Жовтий колір – це увага, червоний – стій. Пішохідний перехід буває надземний та підземний. Я сподіваюся, що багато з вас, дітки, були у підземному переході. А домашнє завдання буде таким. Намалюйте, будь ласка, на яке світло не можна переходити дороги. Я бажаю вам успіхів, дякую за увагу, до побачення!